Вітаю, шановне панство! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Сьогодні я хочу вас познайомити з постановою Кабінету міністрів номер 153 від 11 лютого 2025 року. Зазначеною постановою затверджено порядок реалізації експериментального проекту щодо підвищення мотивації до проходження окремими категоріями громадян України військової служби в Збройних силах України під час воєнного стану. В даному випадку окремими категоріями громадян України є громадяни віком від 18 до 25 років, які під час воєнного стану будуть проходити військову службу за контрактом на посадах рядового складу. Звертаю увагу, виключно на посадах рядового складу. Зразу хочу зазначити, що в порядку не зазначено громадяни чоловічої статі від 18 до 25 років. Тобто фактично порядок враховує, що контракт може підписати і громадянка, молода дівчина від 18 до 25 років. Отже, давайте розглянемо основні моменти, які затверджені порядком відповідно до постанови 153. Даний порядок може застосовуватися саме під час дії воєнного стану. При цьому прийняття на військову службу та звільнення з військової служби даної категорії контрактників повинно все рівно обов'язково здійснюватися з урахуванням мобілізаційного законодавства, а також законодавства, що регулює правовідносини у військовій службі. Що потрібно розуміти майбутнім контрактникам від 18 до 25 років? Контракт буде укладений за переліком штатних посад, які відповідно до постанови є вичерпними. Тобто от є перелік і все, нічого більше до цього переліку штатних посад не додається, принаймні на даний момент. Увага на екран. Це стрільці, в тому числі снайпери та санітари, далі гранатометники і розвідники. На адаптацію та базовий вишкіл зазначеної окремої категорії контрактників військовим частинам буде виділено додатково асигнування у розмірі 200 тисяч гривень на одну особу. Контракт буде укладатися строком на один рік. При цьому, звертаю увагу, обов'язковою умовою контракта є участь у бойових діях в районах ведення бойових дій сумарно протягом не менше ніж півроку. Який перший крок для того, щоб укласти контракт?
Відповідно до порядку передбачається, що майбутній молодий контрактник або контрактниця повинні подати відповідну заяву для прийняття його або її на військову службу за контрактом. Таку заяву можна подати засобами електронного кабінету, тобто в електронній формі, а також в паперовій формі через центри рекрутингу. Важливим є момент, що громадянин може сам вибрати військову частину, в якій він бажає проходити в подальшому службу за контрактом даної категорії. Заяви громадянина передаються певній військовій частині, і вже в подальшому сама військова частина проводить співбесіду з громадянином, приймає рішення про прийняття чи неприйняття такої особи на військову службу. Строк прийняття рішення щодо прийняття громадянина на військову службу за контрактом визначено відповідно до порядку, це 3 робочі дні. Якщо громадянину відмовлено, йому обов'язково повинні повідомити це рішення і визначити в повідомленні причини відмови. Якщо командиром військової частини все-таки прийнято рішення щодо прийняття громадянина на військову службу за контрактом, військова частина вже організовує проведення професійно-психологічного відбору, направляє громадянина на медичний огляд, здійснює проведення посиленої підготовки громадянина до військової служби тривалістю від 45 діб. При цьому курс адаптації та курс підготовки фахової саме сягає по 14 діб. Направлення на медичний огляд такому громадянину в паперовій формі видає командир військової частини, або направлення на медичний огляд громадянин може сам згенерувати через електронний кабінет. Медичний огляд такі громадяни будуть проходити позачергово. Ще раз наголошую, однією з обов'язкових умов проходження військової служби за контрактом даної форми є безпосередня участь у бойових діях не менше ніж півроку в сукупності за річний строк підписаного контракту. Порядок також враховує, що контракт може бути достроково розірваний як з ініціативи Міністерства оборони, так і з ініціативи безпосередньо контрактника, військовослужбовця. На яких підставах можна буде достроково розірвати контракт, ми поговоримо з вами в окремому відео. Тепер давайте поговоримо все-таки про гроші, які контрактник зможе отримати? Відповідно до порядку, загальна сума одноразової грошової допомоги для контрактників від 18 до 25 років складає 1 мільйон гривень. При цьому ці кошти будуть сплачуватися декількома етапами. Перша частина – це 200 тисяч протягом 5 робочих днів повинна бути перерахована контрактнику після підписання контракту та вступу до виконання обов'язків за посадою, на яку призначається контрактник. Друга частина – це 300 тисяч гривень. Вона повинна бути перерахована протягом 5 робочих днів після проходження контрактником відповідної підготовки та фактичного залучення його до виконання бойових спеціальних завдань. При цьому підтвердженням виконання завдань, спеціальних завдань, бойових завдань контрактником буде наказ командира військової частини. Третя частина – це 500 000 гривень, буде виплачено контрактнику у день виключення його з списків особового складу військової частини, або в останній день контракту, якщо громадянин вирішив надалі служити і перепідписати контракт на новий строк. Ви запитаєте, а скільки отримує контрактник, якщо контракт буде підписаний, воєнний стан відмінено? Тобто контракт підписали, а воєнний стан відмінили. В даному випадку сума грошових коштів, грошової допомоги буде пропорційна часу проходження військової служби громадянином з розрахунку 1/6 від півмільйона гривень за кожні 30 днів. Тобто це трішки більше, ніж 83 тисячі гривень за кожні 30 днів. Якщо умови контракту не виконуються в частині обов'язкової безпосередньої участі у бойових діях, оця третя частина виплачується у день звільнення контрактника з військової частини, з військової служби пропорційно часу проходження військової служби та безпосередньої участі в бойових діях в районах ведення бойових дій. Ви можете мене запитати, чи може звільнитися такий контрактник за сімейними обставинами і чи будуть виплачуватися в такому випадку йому в повному обсязі оці грошові кошти, ця одноразова грошова допомога. Щоб більш було зрозуміло, я хочу пояснити це питання на прикладі. Контрактник має дитину неповнолітню. Мати дитини, до прикладу, помирає, і це фактично вже буде підставою для припинення контракту за сімейними обставинами. Якщо мати дитини померла після підписання контракту громадянином та під час проходження ним військової служби, тоді неотримані частини одноразової грошової допомоги виплачуватися не будуть.
Якщо ж мати дитини померла до підписання контракту громадянином та до фактичного проходження ним військової служби за контрактом, тоді неотримані частини одноразової грошової допомоги не виплачуються, але при цьому контрактник повинен буде відшкодувати виплачені йому раніше частини грошової допомоги в повному обсязі, тобто збагатитися без проходження військової служби фактично не вийде. Порядком враховано такий термін, як систематичне невиконання умов контракту. Це випадки, коли контрактник два або більше разів в сукупності, звертаю увагу, притягався до кримінальної чи адміністративної чи дисциплінарної відповідальності. У такому випадку він повинен буде відшкодувати в повному обсязі виплачену йому раніше одноразову грошову допомогу, а неотримана частина допомоги виплачена також йому не буде. Чи зможуть громадянина, який підписав зазначений контракт, зазначену особливу форму контракту, про яку ми зараз з вами говоримо, мобілізувати вже після закінчення контракту? Звертаю увагу, що на даний момент порядком передбачено, що протягом року після закінчення контракту такого громадянина, перепрошую, не мають права мобілізувати до війська. До війська такий громадянин може потрапити або за власним бажанням після річного строку, після його звільнення, або вже через рік з дати закінчення контракту. Ще одним додатковим бонусом для контрактників оцієї особливої форми контракту є те, що після проходження служби за контрактом такі громадяни під час дії воєнного стану зможуть безперешкодно перетинати кордон України, тобто виїжджати за кордон. Також такі громадяни зможуть в подальшому після звільнення укласти кредитні договори із встановленням рівня процентної ставки 0 річних. Тобто при отриманні кредита громадянин буде сплачувати виключно за тіло кредита, тобто ті гроші, які він отримав з банківської чи фінансової установи, без додаткових платежів за користування кредитами, тобто без відсотків. Це основні моменти, які визначені порядком, який затверджений постановою 153 від 11 лютого 2025 року. Щодо нюансів самого контракту, я буду записувати ще одне відео, де більш детальніше буду розглядати нюанси контракту, затвердженого постановою Кабінету міністрів 153.
Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, а також тисніть на дзвіночок. Також зараз хочу звернутися до молодих людей, молодих дівчат 18-25 років. Якщо ви вирішили підписати контракт на проходження військової служби, обов'язково попередньо, уважно ознайомтеся з законодавством, з нормами законодавства, які будуть вас захищати як військовослужбовців. І обов'язково ознайомтеся з затвердженими нормами контракту, які ви можете продивитися безпосередньо під час перегляду постанови 153 від 11 лютого 2025 року. Тобто цією постановою затверджено форма контракту, який в майбутньому ви будете підписувати. Приймайте завжди зважені рішення. Поки це все. Дякую за увагу. Дякую, що були разом зі мною. Нагадую, що кожна ситуація індивідуальна, тож якщо вам потрібна приватна платна консультація, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Ще раз дякую за увагу і бережіть себе. До зустрічі!